Шість студентських команд з Києва, які на ти з електронікою. Чітка та злагоджена командна робота над різними механічними елементами й апаратним забезпеченням. Розв'язання складних технічних завдань усього за 5 годин. Це хакатон SMART HOUSE SYSTEM, де свої софт і хард-скіли прокачували шість команд хардварів і софтварів, серед яких і наш КПІ. А організували цей крутий інженерний двіж факультет електроніки нашої КПІшки
GlobalLogic, вони дають оці борди, власне, те, що ви вже тут бачили, це те, що є базою для проектування тих рішень, які вони використовують в компанії. Компанія в'їжджає в навчальний процес навчального закладу для того, щоб отримати, по суті, цільового підготовленого фахівця по тому напрямку, який цікавить компанію.
та компанія-лідер з розробки цифрових продуктів GlobalLogic Україна.
Такий варіант хакатону чим дуже класний, що у нас є один великий проєкт, як в реальному житті. Ми ділимо його на маленькі модулі, розділяємо кожен модуль по команді, і вони кооперуються між собою. Тобто це така можливість їм також трошки відчути оцього командного духу.
Цьогорічне завдання хакатону не з легких – створити трирівневий проєкт вбудованої системи з широким набором сенсорних компонентів. Такі системи сьогодні невід'ємна складова багатьох сучасних пристроїв, а також систем розумних будинків. Хтось з учасників з легкістю долав поставлені завдання,
У нас трошки була перевага в тому, що у нас є предмет по STM32, і частково, наприклад, там RGB світлодіод, наприклад, з датчиками відстані ми вже працювали, там з UART теж ми працювали попередньо, у нас вже були, скажімо так, напрацювання, тобто не починаєш з нуля, тобто тобі не дають якийсь датчик, який ти перший раз в очі бачиш.
а хтось прокачував свої інженерні навички лише вперше. 5 годин кропіткої роботи, презентація результатів та оцінка кваліфікованих журі. І переможців визначено. Трійка лідерів перше, друге і третє місце розділили між собою наші КПІшники. Команди з факультету електроніки, інформатики та обчислювальної техніки й збірна радіотехнічного факультету і факультету електроніки.
Де як не тут навчатися? Ось це саме, це знаєте, от вчити все по книжкам — це одне діло. А коли вас кидають в якусь ситуацію, де вам потрібно за якийсь певний час виконати завдання, яке ви не розумієте, як виконувати, ось тут вже починається саме от, і софт-скіли підключаються, саме знайти, використати все, що ви знаєте, і чати GPT, і гугли, в GitHub всі згадати, ось, то справилися, все супер. Все вдалося, перечуття чудові, переможні, я б сказав.
Загалом враження позитивні від цього івенту, тому що коли ти за 4 роки був там в КПІ лише місяць, то тобі дуже хочеться якийсь такий очний івент відвідати. І від цього ти, ну, якби дуже багато позитивних емоцій.
Тепер переможці готуються до участі в нових цікавих конкурсах. А організатори змагань уже планують проведення нового хакатону, адже тема електронних технологій надзвичайно актуальна в сучасному світі.